Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. У мене через цей во порожок такий, то не порожок, через ту отмостку я собі все голову скручу. <laughs> Е, йду, йду, буду. У нас сьогодні сонце, і ви знаєте, якась така погода, то сонце, то хмарно, то дощ, сиро, вже і в хаті починає бути сирість. Якесь таке, що ну ніби вологість, отако мацнеш щось і вологість. Ну відкриваєш вікна, бо, бо ну що буде в хаті закупорено все. У літі буде закупорено, відкриваєш, а воно якась е, сира така погода і, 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 і в хаті сирість. Йду, буду пропоювати свої м, кури зараз, бо мої кури мають глисти, ви розумієте? Я пішла нині, поїхала нині, бо я нині була в поліклініці знов з внучкою. Вже здали документи, що мають пересилати на Тернопіль. То вже добре, вже добре, бо то є велика заморока, то є велика заморока. Е, то заїхала, заправила машину і заїхала в ветаптеку, купила, сказала, що з курми щось не так, щось ніби їх параліч лапає якийсь. А мені сказала е, там жіночка, що там мудрі люди, такі там мудрі люди, і сказала мені, що вони мають глисти. Розумієте? Я стала тут попід сукатайпу, бо я не можу туди йти. Там, по-перше, сонце якесь таке, і, і я не можу, нічого не виджу. І взагалі на мене б'є мені на, на голову. <laughs> Мені все на голову б'є. Ой. І ви знаєте, село дала мені таке во лікарство. Видите, село добре видите, може вам добре, може вам як видно. І це йде такий, такий флакон на двадцять літр. О, на двадцять літр. То я маю сим е, пропоїти на два дні. На два дні на мої сі всі кури, на два дні одне відро на десять літр зараз розроблю, а друге відро е, на завтра. Ну, певно, що на завтра, як вип'ють. Вип'ють, не буду давала великі посудини, щоб вони випили, бо якась чиста катастрофа. Це, це видите, що я сі маю? Це я вже казала, <laughs> я вже казала, нічого не буду тримати, от нічого не буду тримати, бо таке, бо я цілий час таке маю, як не одне, то друге, як щось не одне, то щось, от видите, де, де добре, от тут во саме найкраще, от во саме найліпше, саме свіжіше, прогонить сюди, туди, а всюди то таке якесь, ну, недобре. Хотіла їхати на гриби, я не маю компанії, а сама не хочу до лісу їхати. Каже е, внучка, що вона не поїде, їдьте собі самі. Ну, а що чоловік каже, я хіба в неділю зможу поїхати, а більше ні. Ну, а я де? Не хочу сама їхати. <laughs> Я не боюся, але самі навіть не цікаво, розумієте? Ну.
То не знаю, якщо знайду компанію, то може зараз після обіду е, з кимось поїду. Як не знайду, то і не поїду. Поїду, може, в другий раз. Не виходить зранку, розумієте, бо тут вчора я ледве вже відійшла від того Тернополя, що була, що їздила. Це позавчора приїхала, вчора ледве відійшла. А сьогодні знову треба було, ну, докінчити то, то, то все, що їздили. А сьогодні теж не можу. Теж вже не можу. Вже приїхала, вже, але ще на гриби поїхала. Люблю збирати, знаєте, люблю. Ну, якщо такі, такі є гриби, ну, та там тепер що, я знаю, чи на гриби попадеш. Ну, то і різні є, є маримушки, є сивульки, то я не знаю, які там зараз є. О, якісь польські гриби у нас кажуть, білі гриби, але білі рідко, може хто попадає, не знаю. То я зараз буду розробляти це лікарство. Отаке во, во лікарство я зараз буду розробляти. Може, я ближче навіть покажу. Ой, то не видно якось. О. І буду, і буду пропоювати їх. Набрала води. Тут, тут вже набрала в, в крані води. Тут все в нас має бути така кухня. Бачите? Має бути кухня. Ми того року поштукатурили. То це такий довгострой, що дуже довго строїлося. Дуже. Це чоловік підбив дощечками, то й дуже довго все. І воно якесь таке виходило, що не знати, що, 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 як його було зробити. То це в нас має бути тут така кухня. О, тут, тут ніби всім пройомі грубка з кухнею. О, грубка з кухнею, а тут ще, а тут газ, тут газова, десь плита буде газова, але тут грубка з кухнею хочемо, бо в разі не буде е, газу, світла, чи що там, щоб на зиму було де палити. О, цей пройом вхідний, а це в нас купа тирси, купа тирси. То тут така була би така кімнатка, просто така кімнатка, розумієте? Ну, але нічого не робимо, нічого не робимо, бо, бо зараз не до того. О, зараз не до того. Тут вже є і стяжка, але ми тут, вон, тут чоловік приносив е, буряни для крилів, тут во все. Коротше, як було чисто, так всі зробило капарство. О. І тут такий великий пройом я зробила, бо того, що у нас тут нема де вікна зробити, то того я зробила отакий великий, великий, отакий, такий, такий, я вам покажу, такий великий пройом, щоб звідти вікно і двері разом, бо інакше не виходило. І то з вікном, щоб двері були з вікном на одному рівні. А тут ще в нас мав би бути, ой, як то то від води мав би бути ще такий перестіночок, що там у нас вже виведена каналізація на, на унітаз, і тут якась душова кабінка би була. О, і вода. Все отаке, во, ще треба класти плитку. Чоловік вміє все зробити, ну та все робить, бо і людям робить, і, і по стройках їздив всюди.
О, але, але по-перше, по-перше, нам зараз не, не до того. Може, хіба на осінь, може, не знаю, не знаю. Щось я, я, наприклад, нічого не хочу в даний момент, мені щось нічого не хочеться, бо щось вроді і не до того. Добре, йду буду розробляти воду з лікарством. Наливаю я того лікарства сюди. М-м, таку половинку треба буде вилити. Отаку буду тримати палець, половинку вилию. Ой, Боже. О, і називається, я не сказала, як називається, бровалевамізол. Таке якесь бровалевамізол. О, вісім процентів. О, то я вилила половинку, може ще навіть чуть-чуть вилию. Тако. І зараз їм порозливаю тим курям, бо ви знаєте, ну то це все якесь не, не діло, це не діло, що вони будуть, каже, вони мають, я розведу рукою, а то замішаю, заколочу. О, о, то все сі повкладала, може їм треба води налити, нема нікого. О, віник впав. Ні, воду якусь вони мають тут. Йду зараз поналиваю курям і подаю тим ще їсти. Налила я їм води. Дивіться, вроді всі здорові, всі як має бути, отака вокурка. Отака вокурка, як цей когут, вона заслабла. Заслабла і все. І каже, вони мають листи. Більше я води їм ні в що не буду наливати. Лиш най воду п'ють з лікарства, поки не вип'ють. Зараз йду ще налию всім е, малим, меншим всім. Ну, ну, і во, таке во цілий час ходиш, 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 як коло них. Ой, а вони раз тобі і вже заслабнуть. Раз і вже заслабли. А? Ви кажете. Чекайте, бо там треба закрити, там треба вилити. Налила я ще всім меншим. Води ще мені чуть-чуть лишилося тої води. А от тако вроді нічого, розумієте? Вроді нічого. Але що нічого? Ви подивіться, що? Ви подивіться, що? Ви видите, що? У мене кури пропали. Ви видите? Що це стало? Чи вони його забили? Ви видите? Ви видите? Вони його забили, певно. Боже, я і не виділа, вони запарпали. Я вижу, що його нема, що воно лише то одне ходить. Господи. О, то то кури, га? Видите, що вони роблять? Боже, це страшне. Ні, я ще тут не налила, мені не лишила вода. Я вже пам'яті через них не маю. Через тих курей. Ну, ви кажете? Га?
Пам'яту через них нема. М-м, ото біда якась. Все, все отако здається, що їх багато, багато, а воно потім як почне тобі, як почне тобі, і ти вже не знаєш, що робити. Все вивести їх, розвести, вивести їх, е, такі маленькі, все вже півбіди. Аво. Все якесь ходить, чи це цей один росте когутика, тут ще є одне, одне більше. Ну, не знаю, о, дивіться, село ходить, ніби воно, ніби воно якесь сліпе, якось ходить, як, як рахітик. Не знаю, не знаю. Розумієте, во, якось так, як ніби не своїми ногами, ніби паралізованими ногами ходить, село ріже. Та во, курочка, е, вона вже мала би бути така, як всі великі. Подивіться, вона ся облишилася в рості, щось певне, щось певне її в організмі, там не, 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 немає якогось мудрого чогось, що вона така, або вона вже би мала бути така, як той кугут. А вона, подивіться, яка маленька. Видите, яка вона малесенька? Навіть не знаю. А, навіть не знаю. А, що то таке? Або, вона така маленька. А тепер ще, чи, чи це двоє тих пропало? Ну, а ви що? Ні. А во з тих брамів є, сидить тут, певне, село курочка сидить з тих брамів, село коричнева, темна. О, ой, е, а то, певне, там, там то то друге, друге то то підросло. Не знаю, навіть загубила в його, де воно. О, і це якесь ніби чи, чи сліпе, чи що, щось таке во, во, щось ходить, і я не знаю. О, виглядає, ніби воно сліпе. Ну, от таке во з тими курми, от таке во з тими курми. Село нічого чубатенька, а то та як ніби сліпе. Я виділа, що то сі облишилося було таке. О, видите, все теж підростає се, село з брамів. А то то було таке маленьке, я думала, що це, певне, вчора таке сі стало. Вчора я ще й думала, щось воно так зовсім не росте, а все хоч трошки підросло. А то ніби зовсім не росло. Ой, добре, добре. Все, дякую вам за перегляд. Будьте здорові, ще йду яйці зараз позбираю, бо не збирала. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Може, будуть пити це лікарство, і може, то їх перейде. Тут вже в кугутикові такому голошейкіці було, там то щось, щось він шию натягав. Ну, я сьогодні питаю, а вона каже, то певний глист. Дивіться, що там воюють качки, що там вони роблять, не знаю. Таке во, таке во, все. Пока. Всім пока. Може, то не треба гарбуза давати, ви знаєте? А може, то не треба гарбуза давати, може, то від гарбуза якісь глисти. Ну, не знаю, не знаю. І вроді я вже і, і не від перший день тримаю, але от щось нічого не знаю. Все, всього вам найкращого, мирного вам неба.